Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку досить велику за розміром монету. Тут розміри, діаметр становить 31 мм, товщина 1 мм і вага майже 7 грам. Ну, на аверсі ми бачимо таку монограму з трьох літер латинських І, С, Р. Ну, враховуючи, що тут на реверсі є рік, тобто це 1663, то вочевидь йдеться про монограму короля Яна Казимира, тобто Іоаннес Казімірус Рекс. Ну, взагалі, монети от з такою монограмою, мені здається, що, скажімо, це єдиний тип, який карбувався. Тут йдеться про тимф, тобто це монета номіналом в 1 злотий, який дорівнював 30 грошам. Відповідно, тут навколо, ну, ця монограма, вона під короною. Навколо тут напис такий по колу в два таких напівкола. Dat Pretium Servata Salus. Це от по зовнішньому колу, а всередині написано Potioro. Тут, ну, така наче трійка є, Metallo Est. Ну, слід сказати, що, щоб пояснити, тут сам переклад цієї напису, він скорочений. Ціну дає порятунок країни, і вона, тобто ця ціна, краща, чи цей порятунок за метал. Це напис, який пояснював, чому насправді це монета білонна. Тобто тут <clears throat> насправді срібла в цій монеті не на 30 грошів, а добре, якщо на 15, а то й менше. Ну і відповідно от пояснення, тобто йшлося про те, що фінанси Речі Посполитої після Хмельниччини, а особливо після потопу, коли шведські війська зайняли більшу частину Польського королівства і, скажімо так, от, значну частину білорусько-литовської частки Великого князівства Литовського, фінанси були в дуже поганому стані, відповідно, доводилося карбувати монети, ну, фактично з примусовим курсом. Тут можна згадати про боратинку, тобто цілком мідну монету, яка теж була такою новацією для монетної системи Речі Посполитої. Ну, на звороті під короною ми бачимо щит. Ну, тобто теоретично це мав би бути такий п'ятипільний герб Речі Посполитої, коли там в першому, третьому колі білий орел, герб Польського королівства, в другому, третьому колі погоня, тобто от вершник з піднесеним мечем, герб Великого князівства Литовського. І, власне кажучи, посередині от, вміщено королівський герб, тобто в цьому випадку йдеться про сніп дому Вазів, до якого належав Ян Казимир. Але в цьому випадку от третє, четверте поле, тобто така от нижня частина цього герба, вона об'єднана, там немає ані білого орла, ані погоні. І ми там бачимо напис, тобто там вміщено номінал, напис про номінал цієї монети, тобто три латинські літери X, тобто це от позначає 30, гро, пол. Тобто, власне, от 30 грошів польських. Обабіч цього щита ми бачимо літери А і Т, тобто це ініціали, власне, на той момент державці, коронних монетних дворів Анджея Тимфа. І навколо напис скорочений Monet Nov Arg Reg Pol і рік 1663. Ну, тобто монета нова, срібна, Королівства Польського, 1663 рік. Якщо говорити про Анджея Тимфа, от щойно згадано у зв'язку з цими ініціалами, то слід сказати, що Згодом, це в 1663 році, взагалі монети такого типу, ці тимфи, почали карбуватися і викликали величезну хвилю обурення, тому що на той момент срібло в монеті мало відповідати її вартості. Тобто, якщо тут було написано, що це 30 грошів чи 1 злотий, то срібло має бути, власне кажучи, на оці 30 грошів, а не на 15 чи на 12. Ну і відповідно, це з одного боку було обурення, з іншого боку, ці монети карбувалися, ну, з певними, скажімо так, порушеннями. Там в них було ще менше срібла, ніж було заявлено, що його і так там мало, було ще менше. Карбувалися, мабуть, в більшій кількості. Тобто загалом такої монети було карбовано близько 6 мільйонів екземплярів. І от в зв'язку з тим там було розслідування, звинувачення, і Анджей Тимф взагалі втік з Речі Посполитої згодом. Тобто взагалі ці монети карбувалися до 1666 року. Слід сказати, що сама назва Тимф, вона спочатку, ну от від прізвища Анджея Тимфа, вона була спочатку такою, скажімо, розмовною. На початку XVIII століття, коли йшлося там про певне рішення Сейму щодо цієї монети, це слово «тимф» потрапило до Сеймової постанови, і відтоді можна вважати, що це взагалі офіційна назва цієї монети. Слід сказати, що взагалі-то от ці монети тимфи, щодо них було дуже багато злосливих висловів. Наприклад, королівська монограма, оця ІЦР, тобто Йоаннес Казімірус Рекс, вона також її, скажімо так, розшифровували як Initium Calamitatis Regni, тобто початок нещасть королівства. І взагалі щодо Тимфа виникло навіть прислів'я, що добрий жарт Тимфа варт. Ну, загалом слід сказати, що тимфи карбувалися достатньо недбало, і знайти такий екземпляр, який ретельно відкарбований, там нормально читається весь напис, достатньо складно. І от це, ну, він тут, цей екземпляр, який я тримаю зараз в руках, Він досить таки притертий, але добре все видно, написи всі читаються. Відомо, що взагалі при продукуванні цієї монети на цих штемпелях було часом робилися помилки, вони не поодинокі. І отут я бачу, от в цьому на аверсі у внутрішньому, у зовнішньому, вірніше, написі тут є, ні, все-таки у внутрішньому ось вона. Написі є, наприклад, після слова «потіоро» стоїть трійка. Тобто, що вона там робить, дуже важко сказати. Тобто, в такому от звичайному описі тимфа там ніякої, скажімо так, трійки тут не мало бути. Тобто, хто її вирізав, для чого, це вже питання відкрите. Тобто, очевидно, що монети продукувалися з величезною швидкістю і дуже часто задіювали, мабуть, майстрів, які, можливо, були учнями майстрів, вони там не дуже зналися на цих речах, відповідно, от через це траплялися і такі от помилки. Ну, от, власне кажучи, така монета, цікава, небуденна, я б сказав би. Якщо вам було цікаво, прошу лайкати це відео, посилати, поширювати покликання на нього в соціальних мережах і дуже вас прошу підписуватись на наш канал. До зустрічі!